Добрий день, діти! Давненько не бачились. Давайте будемо розважатись, дружно з пальчиками гратись. Повторюйте слова та рухи за мною. На горбочку дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняєм, у будинку всіх вітаєм. Там господарі сидять і варенички їдять. Ось який гарний віршик. Давайте ще раз повторимо. На горбочку дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняєм, у будинку всіх вітаєм. Там господарі сидять і варенички їдять. Молодці, ви чудово впорались. А скажіть мені, будь ласка, де ж сиділи господарі? Так, правильно, у будинку. А як ще можна замінити слово будинок? Поміркуйте, будь ласка. Правильно, слова будинок можна замінити словами дім або хата. А скажіть мені, будь ласка, а хто ж будує будинки? Так, правильно, це будівельники. Давайте познайомимось із їх дружною командою.
Знайомтесь, це команда будівельників. Кожен із них має свою спеціальність та виконує свою роботу. Погляньте на цих двох чоловіків. Той, що у костюмі, це архітектор. Він створює проект будинку та малює його на папері. Малюнок він передає інженеру, який слідкує за усім будівництвом.
Інших працівників цієї чудової будівельної команди ви вже, мабуть, знаєте. Давайте я буду говорити, що вони роблять, а ви будете називати, хто це. Мурує стіни. Так, муляр. Фарбує стіни. Маляр. Зварює металеві конструкції. Зварювальник. Прокладає електропроводку. Електрик. Монтує вікна та двері. Так, монтажник. Молодці, діти, ви правильно назвали усі будівельні спеціальності. Їх є дуже багато, але усіх цих працівників називають будівельниками. Зараз я покажу вам малюнки, а ви спробуйте відгадати, яку будівельну спеціальність має кожен із цих людей. Спробуємо? Ну ж бо до роботи!
А тепер давайте зіграємо у гру «Послухай та поплескай». Я буду проголошувати твердження, ви будете їх слухати. Якщо я сказала правильно, плескаємо у долоні. Якщо ж ні, тупаємо ніжками.
Будівельник працює на будівництві. Електрику для роботи потрібен екскаватор. Столяр монтує електричну проводку. Муляр мурує стіни з цегли.
Для того, щоб швидко та якісно виконати свою роботу, будівельники використовують різноманітні будівельні інструменти. Безперечно, багато із них ви вже знаєте. Тому я пропоную вам ще одну цікаву гру. Зараз ви будете слухати звук будівельного інструменту та вгадувати, який із них працює.
Так, це пилка. А що це? Правильно, це перфоратор. А це що звучить? Правильно, це молоток забиває цвяхи.
А зараз я хочу запропонувати вам намалювати будиночок своєї мрії. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!